Максим Фурман нещодавно переїхав до Хмельницького. Тут вже має роботу, тож тепер йому довелося шукати собі тимчасове помешкання. Вирішив орендувати квартиру. Каже, комфортну для себе шукав більше місяця.
Я знайшов на проспект Миру одну кімнатну е, квартиру. Е, Ціна цієї квартири вісім тисяч гривень. Е, Ремонт капітальний, е, квартира з меблями. Е, В принципі, мене все влаштовує.
У дві тисячі двадцять третьому році подібну квартиру можна було винайняти за нижчу ціну – близько семи тисяч гривень. У дві тисячі двадцять четвертому вартість зросла на десять-одинадцять відсотків.
Новий фонд, перша здача, де повністю облаштована однокімнатна квартира, це середня цінова політика п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо взяти старий фонд, то це буде сім-вісім тисяч гривень. Двокімнатна квартира, новий фонд – це п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч, в залежності теж від розташування, старий фонд до десяти тисяч гривень.
Підскочила ціна й на купівлю житла. Наразі вартість помешкання із ремонтом стартує від шістсот п'ятдесяти доларів за квадратний метр, а без – від тисячі. Відтак, однокімнатну квартиру на вторинному ринку, яка коштувала у дві тисячі двадцять третьому році тридцять дві тисячі доларів, зараз можна придбати не менше, ніж за тридцять п'ять тисяч. Зокрема, це пов'язано із інфляцією, кажуть ріелтори.
У нас ринок міста Хмельницькому стабільно росте, от, але якщо взяти інфляцію минулого року, вона становила дванадцять відсотків, то а первинний ринок виріс на одинадцять, вторинний на десять відсотків, то ми вийшли на, фактично на інфляцію. Тобто у нас немає такого значного зростання, до прикладу, да, що вище інфляції. На наступний рік планується інфляція близько сім-вісім відсотків. От, то я думаю, і підвищення цінової політики буде теж відповідно на рівні сім-вісім відсотків.
До того ж, придбати квартиру і одразу заселитися у неї наразі неможливо. Все через нещодавню атаку ворога на реєстри Мін'юсту. Поки їх роботу не відновлять, укласти угоду купівлі-продажу юридично неможливо. Проте агентства знайшли вихід. Вони дають оселі під завдаток майбутнім власникам.
Це частина суми, виходить, вона віднімається від загальної суми, ось, і потім за мінусом тієї суми розрахунок відбувається в нотаріуса вже тоді, коли відкриються реєстри, ми чекаємо це. Ось, відкриваються реєстри, тоді, відповідно, розрахунок повний йде.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.